Якщо так поставити гілочки крупнолисної гортензії в грудні місяці, вона розпустить бруньки. Ці бруньки отак обрізати, вмокнути укорінювач трошечки, поставити в касети, то у вас через місяць буде саджанець крупнолисної гортензії, укорінений. Не забувайте підписувати сорт. І отак потім беремо і трошечки поливаємо, щоб торф обволік і вода обволікла цю бруньку, яку ви поставили в торф. І в парник. І обов'язково підсвіточка. Обов'язково. Отак. Повне відео можна подивитися на моєму YouTube каналі Гортензиманка. Кому цікаво, особливо для новачків, переходьте на сторінку YouTube канал.